Всім привіт! А в цьому відео я поможу вам зібрати всі яйця в Brookhaven для такої машини. Дивіться уважно. Для отакої машини. Це такий прекрасний зайчик, отакий зайчик з заправкою, зі всім, ким можна. І він доволі великий. А ще отака зелена прекрасна машина, яка їде доволі швидко. Вона мені дуже подобається, але результати, скільки вони їдуть, ви побачите на протязі відео. Дивіться. Так, значить, я вже в Брукхевені. І хто не знає, як викликати ці яйця, ми йдемо сюди і вибираємо. Вибираємо Easy і шукаємо. Значить, перше яєчко у нас тут таке гарненьке, прекрасненьке. Друге в нас тут біля деревця. Я забула, як та фігня називається. Нема. Отута у нас нема. В Downtown. Downtown. Отута біля цього кущика, біля цього кущику, в цьому кущику. Далі йдемо в поліцію, щоб нас точно не затуйвот. Далі у нас є отута одне, отута одне, отута одне і отута одне. І ми дістали цю машинку. Пропоную на ній проїхатись, подивитися, чи швидко вона їде. Так, давайте, поїхали. У нас буде 3 дня підряд. Сьогодні у нас буде, значить, Easy і medium, завтра Extreme і Hard, а післязавтра The Hunt. Ми дістанемо цей бейджик. Дивіться, вона отако їде з простою швидкістю. Давайте навіть засічемо, я зараз хочу навіть засікти, за скільки вона проїде. Чекайте. Так, приїжджає полоси. Ой, ні-ні-ні. Опс, опс, опс. Все, є. Чекай. Так, 3, 2, 1. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, це вона їде з простою швидкістю. Нам треба доїхати за от цю арку. Їдем, їдем. 11, 12 секунд. Ой-ой. За 20 секунд. Поганий результат, мені не подобається. Здаємо назад. Так, тепер я поставила на 50. У нас тут червоний, звісно. Ну, нічого, переживу. На 0. Ставимо на 0. Так, і значить, зараз ми будемо їхати. Швидко. Прям от швидко. 3, 2, 1.
Поїхали, поїхали. І за скільки ми доїдемо? Це на 50, я їду на 50. Ой-ой-ой. Йой, звернула з дороги Міша. Ай, <laughs> добре. І я доїхала за 13 секунд. Ну, тут 14, але я трошки затупила. А коли отут проїхала, я на 0 натиснула випадково, як ви бачите. Ну, це нічого. Добре, я думаю, тепер можна переходити до наступної бібіки на medium режимі. Medium режим. Дивіться. Я взяла medium режим. Так. І так, одне яєчко у нас отут. Так, друге яєчко в нас отут. Так, воно у нас тут. Третє яєчко. Третє яєчко. Це моя бібіка. Тут третє яєчко у нас. Далі, дивіться. Значить, отут у нас ще одне є. Значить, тут в нас вже ніби, якщо моя пам'ять мене зрадить, я вдарю її. Далі, одне в нас тут. Я думаю, треба взяти нашу бібіку. Звісно, що таку. Так, чекайте, розвертаємося і їдемо. Так, дивіться, ми поїхали. Так, опс, візьме, не візьме, не візьме, не візьме, не візьме. Натискаємо на Shift, беремо. Біжимо туди, біжимо туди. І беремо отута, беремо отута. Біжимо туди і беремо ще отута. Ще отута. Тут поки що на землі. Беремо тут. Далі, побігли за мною. Боже, то яйце було? Ні. Я пам'ятаю, що я його не збирала. Отут одне в нас яєчко таке. Капслок включився. Так, далі. Я просто проходила вже і hard, і екстрім, і мені вже запутується все, де що є. Отута. Одне. Отут. Одне. Вибачте, будь ласка. <laughs> Далі. Одне в нас отут, дивіться. Ну, ми то потім заберемо, перше підемо до школи. Одне в нас тут. Що за фігня була? Стоп, я мушу це перевірити. Мене тільки що не пустило, я от вам кажу. Одне в нас отут, воно не всередині, воно на тому. Далі в нас отут Brookhaven щось там. Коротше, біля пошти. Во, нової пошти, бачите, пише нова пошта. <laughs> Завжди з вами. Добре, йдемо далі, йдемо далі. Зараз вам все розкрию, всі секрети, всі подаруночки. Так, я пам'ятаю, воно у нас тут, не тут.
Я запуталася. <laughs> І одне в нас отут. Ми дістали нову бетамобілівську машину. Давайте зробимо на неї огляд. Так, значить, машинка у нас зелена. От такий має перед, колеса зовсім топові і зад. Ну, тепер я хочу подивитися, чи в мене не постав на 50 поставлено. Ставимо на 25. На 25. Минулий раз на 25 я проїхала значить, за 20 хвилин. Подивимося, чи змінюється швидкість. На 3, 2, 1. Поїхали. Не знаю, чи я вам вчасно вставляю ті картинки, чи я зовсім їх вставляю. От що питання. <laughs> Та вставлю, вставлю, не плачте. Та ви і не плачте. Ну, дивіться, їду я доволі довго. Мені це не подобається. І це на швидкості 25. І доїхала вона за 22 секунди. Мені це зовсім не подобається. Вона повільніша, в 3 рази повільніша. Ну, нічого, добре. Беремо максимум швидкості 55. Ну, ми вже поставили на 50 тоді, тому ставимо 50, коротше, хай буде. На 50 будемо їхати. І здаємо назад, і зараз я вам покажу. 3, 2, 1. Є. Так, все. Таймер пішов. Таймер пішов. Таймер пішов. Таймер пішов. 11 секунд. Чуєте? Ми так само минулий раз проїхали, але тут ще мілісекунди. Ну, от тако. От так є. Так, таке життя, на жаль, так. Це печально. Ну, на жаль, так і є. Добре, любі друзі, у нас були сьогодні дві прекрасних машини. Дві прекрасних машини. Але, на жаль, на цьому відео буде закінчуватися. Я всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. А на цьому відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати. То саме, що бажала тільки що. <laughs> А на цьому відео буде закінчуватися. Всім па-па. Муа, люблю.